Привіт! Це подкаст «Трохи зайнята» – простір, де я чесно говорю про витрати сил, часу, грошей та себе. Тут лише мої особисті роздуми і досвід, який, можливо, відгукнеться і тобі. Спершу хочу подякувати всім, хто слухав попередні випуски. Усі, хто хоч раз щось починав, знають, як хвилююче робити перші кроки. Коли нуль переглядів раптом перетворюється на 1, потім на 2, потім на 3. Я радію, коли бачу кожну нову цифру і щиро дякую за 10 хвилин твоєї уваги. В сучасному світі це вже дуже багато. А ще мій чоловік сказав, що я якось нудно розказую, і мені варто додати емоцій. Тож я додала емоцій, коли відповідала йому на цей коментар. А потім подумала, може і в подкасті трохи додати. Тож напиши, будь ласка, чи стало краще? А тепер ближче до теми. Мабуть, тобі цікаво, чи знають мої друзі і родичі, що я роблю подкаст? Ні, бо, по-перше, вони не моя цільова аудиторія. По-друге, це не їхня справа. А по-третє, я не хочу чути скепсис у стилі «ну от, 30 років, а вона дурницями займається». Іноді справді соромно зізнатися, що в 30 починає щось нове. А ще більш соромно визнавати, що ти взагалі не знаєш, чим займатися в 30. Нещодавно прочитала трец однієї жінки, що в декреті вона втратила себе, і під тим постом було сотні коментарів зі словами підтримки, і ще більше було текстів «Я так тебе розумію», і один із них був мій. З одного боку, полегшення. Я не сама на цьому Титаніку. А з іншого, як з нього вибратися, ми всі не знаємо. Наче все просто, віддаєш дитину в садок і все гуд. Це план, який особливо оптимістично звучить з вуст тих, хто дітей не має. А мені з кожним разом все важче підібрати епітети, щоб описати, як я ставлюся до цих порад. Так, мабуть, варто було знайти чіткі аргументи, привести наукові дослідження. Але в ці хвилини я здатна лише кивати головою та плакати. Бо буду відвертою, за ці роки я отупіла. Через брак сну мої когнітивні навички танули швидше, ніж цукор в ранковій каві. Пам'ять постійно підводила мене. Я навіть не могла запам'ятати, у котрій він заснув і через скільки має прокинутись. Тому з чоловіком вела спільний чат сну, і навіть туди я забувала записувати. Мої скіли звелися до вміння змінити підгузок без світла, а розмови, що приготувати на обід та чи вистачить дитячої суміші на тиждень.
Усі подруги зникли. Я не можу їх засуджувати. Я поняття не мала, що відбувається за межами моєї квартири. А подругам не хотілося знати, що відбувається в межах цієї ж квартири. Новими ж знайомствами були такі ж матусі, як і я, і ми говорили знов про дітей. Про одні і ті самі проблеми – коліки, щеплення, прикорм, сон і так по колу. Кожен день. Вперше за довгий час я взяла до рук книгу, коли сину було 1,4. І то це був роман 18+, бо на щось серйозніше мені не вистачало концентрації. Мої «люблю» і «хочу» зійшли на нівець. Подорожі – лише короткі поїздки в місто. Малювання, кулінарія, книги – вони були у вигнанні. А у найкращі дні я святкувала те, що вдалося приготувати борщ без істерики. Решта часу – доставка чи напівфабрикати. Добре, добре. З хобі спробуємо розібратися пізніше. Можна ж просто повернутися в професію, так? Але в яку? Я перегоріла маркетингом ще до вагітності. Вирішила піти на курс дизайну. Але потім вагітність, перші блекаути перекреслили будь-які спроби почати щось нове. Може, просто знайти іншу роботу? Але за ці роки я випала з ринку праці і не знаю, що актуально, і навіть не розумію, чим взагалі можу бути корисна. Кажуть, треба прислухатися до себе. А я прислухаюсь і чую лише нових сусідів зверху, які вже місяць пересувають меблі, бісять неймовірно. Схоже, що мій внутрішній голос ще не повернувся з декретної відпустки, тож мені самій доведеться з оцим усім розбиратися. Можливо, шукати себе в 30 ненормально за чужими стандартами, адже нормальна людина до цього віку вже має знати себе хоч на 99% і вже впевнено сидіти в посадовому кріслі. І, можливо, шукати себе в 30 – це не норма. Але ж хто придумав цю норму? Життя – не інструкція з Ікеа, де є картинка готового результату і кроки раз, два, три. У кожного свій набор деталей, і ніхто не гарантує, що ти збереш шафу з першого разу. І знаю, що це окей, бо шукати себе в 30 краще, ніж не шукати взагалі. Краще, ніж обманюватися і не визнавати те, що ти дійсно маєш почати спочатку.
Ось і я маю почати спочатку. Я вийшла на нову дистанцію. Це як стати на старт марафону після довгої паузи. Ти ще не знаєш, чи вистачить сил добігти до фінішу, але вже точно знаєш, що маєш власні кросовки, свою дорогу і свій ритм. І хай хтось давно попереду, а хтось лише розминається. Це неважливо, бо це моя траса, і я готова бігти її так, як можу. І якщо ти зараз у схожій ситуації, знай, ти не одна. А в наступному епізоді поговоримо про найбільшу помилку, яку я зробила у житті. Це був подкаст «Трохи зайнята». Якщо цей випуск тобі відгукнувся, підпишись і залиш коментар. Дякую, що провели цей час зі мною. Ще почуємось!